Good afternoon.
Доброго дня усім.
Members, esteemed candidates, representatives, observing our work online, I'm very pleased to welcome you Kyiv.
Шановні учасники комісії, шановні представники та представниці, хто слідкує за нашою роботою онлайн, для мене велика честь вітати вас із Києва.
Today, our meeting is taking place in hybrid format for the first time.
Сьогодні наша зустріч відбувається у гібридному режимі вперше.
Some commission here with me, namely Tatiana
Деякі члени комітету Наталія і Тетяна сьогодні знаходяться із нами, і ще три учасники приєдналися онлайн – Алла, Андрій та, Андрій та Лора.
Three more commission members are joining online, Alla, Andrei, and therefore all six members participating in the meeting.
Шість учасників беруть участь у цій зустрічі.
We have a quorum to address all the agenda.
У нас є кворум для того, щоб почати обговорювати наш порядок денний.
Today, we have two items on the agenda.
Сьогодні у нас є два пункти порядку денного.
Regarding the integrity interviews candidates,
По-перше, те, що стосується інтерв'ю щодо доброчесності із кандидатами, і, по-друге, стосовно публікації стратегічної візії, стратегічного бачення для НАЗК від кандидатів.
publication of candidates' strategic vision. Are there any other questions or additions to this agenda from members?
Якщо чи є якісь зауваження чи додаткові запитання до учасників комісії?
Not, I request a vote to approve the proposed agenda.
Якщо ні, то я пропоную проголосувати за затвердження порядку денного.
Please vote in alphabetical order.
Будь ласка, голосуйте в алфавітному порядку.
Так. За.
Mm-hmm.
Так. Так.
Так, yes.
Yes.
Так.
Thank you, everyone. All six votes.
Дуже дякую усім. Шість голосів за, порядок денний прийнято.
Regarding the first agenda item,
Що стосується першої частини нашої порядку денного, інтерв'ю щодо доброчесності.
before we move on to decisions we need about integrity interviews, a few words about the work currently conducting in checking and verifying candidates' compliance with criteria.
Перш ніж ми перейдемо до обговорення тих рішень, які ми маємо сьогодні прийняти щодо інтерв'ю чи співбесід на тему доброчесності, я хочу перш за все розказати вам про роботу, яку проводить комісія, перевіряючи відповідність кандидатів критеріям доброчесності.
After identifying individuals who the initial
Після того, як ми визначили список кандидатів, які успішно перейш-, пройшли першу перевірку, комісія та секретаріат роз-, почали досліджувати речі, які стосуються доброчесності кандидатів.
commission and secretariat immediately began investigating related to the integrity of the commission had external requests to obtain
Комісія про-, надіслала чимало прохань для отримання інформації про кандидатів.
about the received a significant amount of N G Os.
Комісія отримала достатню кількість інформації від неурядових організацій та інших партнерів.
Requests for clarification on key issues were sent to candidates themselves,
Запити на прояснення ключових питань були надіслані напряму кандидатам.
as well as, and as well. And as of now, almost all the candidates have provided their responses to these requests.
А також на сьогодні більшість кандидатів уже надіслали свої відповіді на ці запити.
Therefore, we have now reached the stage candidates and in what order to for integrity interviews.
Саме тому ми досягли етапу, коли нам потрібно визначити, які із тих кандидатів, в якому порядку мають бути запрошені на співбесіду.
Extremely lengthy.
The internal discussions with commission members
Ми провели чимало внутрішніх переговорів з членами комісії, і ми досягли консенсусу у цьому питанні.
consensus on this matter. Let me return to Laura Stefan to ask her to outline the vision and the proposal
І Лора, я передам їй слово для того, щоб вона розказала нам про наш стратегічний підхід до
integrity interview.
Thank you, Mister Chairman.
проведення таких співбесід з питань доброчесності. Дуже дякую, пане голово.
Uh, we have, uh, we have uh, reflected a lot uh, about uh, who to invite in which order to these integrity interviews.
Дійсно, ми дуже багато міркували і спілкувалися щодо того, кого і в якому порядку запросити на проведення таких співбесід.
And we reached a of um, uh, candidates qualified to these for interviews for various reasons.
І нам вдалося досягнути консенсусу. Ми вирішили запросити усіх кандидатів, які пройшли кваліфікаційний етап з різних причин.
Um, the most important of which the fact that interviews are uh,
Найважливіша із тих причин, на мою думку, це той факт, що це інтерв'ю на тему доброчесності. І це чудовий інструмент для визначення прозорості.
transparent. They offer to all people interested in to witness themselves the answers that are given by the candidates to the most sensitive questions that are uh, asked from them.
Вони дають нам можливість, дають можливість усім заінтересованим особам, усім українцям та українкам взяти участь у цьому процесі і отримати відповіді від кандидатів на найважливіші і найбільш чутливі запитання, які їм задаються.
Indeed, we have been um, in close uh, um, dialogue with the candidates, and they have uh,
Ми перебуваємо у діалозі з кандидатами, вони надають свою відповідь, надають відповіді на чимало запитань, які виникають щодо їхньої доброчесності.
various questions that were raised about uh, their, uh, their integrity. But these questions and answers are unfortunately not public.
Ці відповіді на питання, на жаль, не є доступними для широкого загалу.
Only way in which the public acquainted with the content of the answers that's offered questions
Єдиний спосіб, у який широкий загал може ознайомитися із цими відповідями кандидатів на питання доброчесності, це брати участь у співбесіді, в інтерв'ю.
Uh, we uh, uh, brainstormed about it, and I think um, uh, the decision was candidates uh, for the integrity interviews alphabetical order to avoid any kind of uh, doubt as to why candidates are invited first,
Рішення, яке було прийнято, це запросити усіх кандидатів на проведення співбесід в алфавітному порядку, для того, щоб уникнути будь-яких сумнівів щодо того, чому деяких кандидатів запросили перш за все, а когось трохи пізніше.
later on. Um, if I may uh, add a few more
Якщо ви дозволите, я хочу додати кілька технічних зауваг до нашого обговорення.
uh, to this conversation, we would like to thank very much all the stakeholders, public
Я хочу щиро подякувати усіх заінтересованих осіб, неурядові організації, державні організації, приватних осіб за те, що вони надавали комісії інформацію, яка є належною для проведення нашої роботи.
and private individuals, information that is relevant in uh, raising question marks integrity candidates, to uh, open a dialogue with candidates to clarify points.
Іноді вони порушували запитання щодо конкретних кандидатів, і це дозволило нам відкрити діалог із тими кандидатами для того, щоб прояснити конкретні речі.
I think it is important um, to, to stress will raise most, the most sensitive in the open interviews, so that the candidates and the a possibility of understanding what were the most sensitive were raised with regard to each candidate and What are the
На мою думку, дуже важливо підкреслити те, що комісія буде порушувати найважливіше запитання під час відкритих співбесід, для того, щоб кандидати та широкий загал мали можливість краще зрозуміти, якими є найважливіші питання стосовно кожного кандидата, якими є відповіді кандидатів на ці запитання.
uh, offers in relation to those, uh, to those We would like very much to ask the candidates to try to stay within the questions that are asked and within the time to each question member that will be posed.
Ми щиро хочемо попросити кандидатів постаратися відповідати на конкретні запитання і вкластися у виділений їм час. Кожне запитання, яке буде задано членом комісії.
It is important, time management is crucial in order to be able to offer a good and clear image of candidates uh, during, uh, during the interviews.
Тайм-менеджмент, управління часом для нас надзвичайно важливе, тому що для нас важливо створити чіткий і прозорий імідж кандидата під час проведення таких співбесід.
And last but not least, we respectfully ask candidates to refrain from uh, long opening remarks and long closing remarks.
І нарешті ми хочемо попросити усіх кандидатів утриматися від великих вступних промов чи заключних промов, оскільки нам потрібно вкластися у виділений на кожну співбесіду час, і тому наша мета найоптимальніше використати цей час.
Really, really need to stay within the interview, so we really need to uh, answering the questions that are posed. So we are appreciate direct answers that are uh, uh, immediately connected to the questions that are raised.
Тому ми будемо дуже цінувати прямі відповіді, які
And I, I want to underline this integrity interviews
є відповідями на запитання, на поставлені запитання.
and not the professional performance of candidates.
Я повторюю, що це співбесіда, яка стосується не загальної професійної активності кандидатів, а саме доброчесності.
Uh, the assessment will be further in interview uh, for the candidates uh, we will be interview.
Решта моментів будуть обговорені під час подальших інтерв'ю, зокрема заключного, заключної співбесіди.
Last but not least, that the very deadlines that in this
І нарешті я хочу сказати, що дедлайни, які стоять перед нами як у комісії під час цього процесу, важливі.
may be cases where integrity questions will arise after the uh, conduct of the interview and may be posed interviews uh, that are organized with the candidates uh, that will be invited for that.
Можуть бути такі моменти, коли після проведення інтерв'ю на тему доброчесності виникнуть якісь додаткові запитання, і тому ми зможемо далі задати ці запитання кожному із кандидатів.
Uh, thank you very much.
Щиро дякую вам за увагу і можливість висловитися.
Thank you, Laura. Any other commissioners add or clarify?
Дуже дякую, Лоро. Я хочу звернутися до інших членів комісії. Чи є у вас є якісь запитання, чи, можливо, ви хочете прояснити якісь моменти?
Well, thank you then. Considering and mentioned colleague, the following proposal for a vote.
Якщо ні, дякую вам. Зважаючи на все, про що зазначила моя колега, я ставлю на голосування пропозицію провести інтерв'ю доброчесності з усіма двадцяти чотирма кандидатами, які залишилися і які зараз беруть участь у конкурсі, призначити на дев'яте лютого, лютого у п'ятницю, на четвер, чотир, на середу чотирнадцяте і четвер п'ятнадцяте лютого ці, ці співбесіди секретаріат повідомить кандидатів про конкретний час проведення інтерв'ю.
Conduct integrity interviews with all remaining twenty-four candidates currently schedule interviews for Friday, February ninth, Monday, February Tuesday, February thirteenth. Candidates will be called for interviews in alphabetical order. Secretary prepare a schedule and inform the time, venue of the We will also be reserving date February fifteenth for any additional which may need to be conducted.
Ми також, ми, ми також е, зберігаємо дату п'ятнадцяте лютого у якості резервної дати, якщо кандидати, і ми не встигнемо опитати усіх кандидатів за перші три дні, дев'яте, тринадцяте та чотирнадцяте.
We not Commissioners, proceed to voting in alphabetical order.
Отже, будь ласка, виношу на голосування.
Allah.
Кандидати в алфавітному порядку. Будь ласка, Алло.
Так. За.
Так. Aye.
Так.
Так. Yes, так.
Yes, так.
Так.
Thank you, colleagues. All six votes are.
Дякую, шановні колеги.
Met the interview conducted.
Усі шість голосів за. Інтерв'ю будуть, співбесіди будуть проведені із двадцяти чотирма кандидатами, які беруть участь у конкурсі дев'ятого лютого п'ятницю, дванадцятого лютого понеділок, тринадцятого лютого у вівторок і п'ятнадцяте число залишається як резервне.
All twenty-four candidates currently participating. Nine, February, Tuesday, February. We are reserving February fifteenth for any interviews that may need to be conducted. A schedule and inform the candidates of the date location of their interviews.
Секретаріат підготує графік проведення співбесід і повідомить кожному кандидату про конкретний час.
So please be on notice receiving this shortly, uh, if you are candidates
Отже, будь ласка, пам'ятайте про те, що невдовзі ви отримаєте запрошення.
of that.
Якщо нас слухають кандидати, то е, чекайте на повідомлення від нас.
Regarding the second item,
Що стосується другого пункту нашого порядку денного.
as you know, as of January nineteenth, all twenty-four candidates participating in the competition were required to submit their essays
Як ви знаєте, дев'ятнадцятого січня усі двадцять чотири кандидати, які беруть участь у конкурсі, мали е, надіслати свої есеї, відповідаючи на запитання, які були поставлені членами комісії.
by members regarding these candidates' visions for the activities, future of the National Agency for Prevention.
Ці запитання стосуються візії кандидатів щодо діяльності е, НАЗК у майбутньому.
twenty-four candidates have successfully, successfully task and submitted their essays on time.
Усі двадцять чотири кандидати успішно надіслали свої есеї і вчасно виконали цю вправу.
Currently, evaluating their essays.
Зараз комісія перевіряє їхні відповіді.
However, we understand that the strategic
Ми розуміємо, що стратегічне бачення кандидатів, їхньої майбутньої роботи на цій посаді, на посаді голови НАЗК, є також дуже важливим для широкого загалу, для державного інтересу.
for their future work in this position head of the N A C public interest. Purpose request from representatives of civil society regarding publication.
І саме тому ми отримали також питання від представників громадянського суспільства стосовно публікації цих робіт.
I would like to ask commission members to
Я хочу звернутися до членів комісії і висловитися щодо цієї пропозиції.
on this proposal. I think we have agreed in, in at
Я На цьому етапі ми погодилися, що ми досягли консенсусу.
consensus, therefore propose to vote on the proposal to publish the responses of the candidates to strategic questions regarding the activities of the
Саме тому я пропоную проголосувати за пропозицію опублікувати відповіді кандидатів на запитання щодо стратегічного бачення діяльності на посаді голови НАЗК, які вони надіслали у рамках участі у конкурсі.
submitted by them as part of their in the competition. Task the Secretariat submitting the responses to the Secretary of the Cabinet for
Секретаріат, вони надіслали секретаріату Кабінету міністрів ці відповіді, і ми надішлемо їх Кабінету міністрів для публікації для широкого загалу.
alphabetical order.
Будь ласка, голосуємо у алфавітному порядку.
Так.
Так. Aye.
Так. Так.
Yes, так.
Yes, так. Thank you, colleagues. All six votes are
Дуже дякую, шановні колеги.
Decision.
Шість голосів за.
I request the Secretary of candidate strategic questions regarding the activity of the N A C P on the competition website of the Cabinet of Ministers of Ukraine.
Рішення ухвалено. Отже, я попрошу секретаріат подбати про публікацію відповіді кандидатів на стратегічне запитання щодо їхнього бачення діяльності на посаді НАЗК на сайті відповідному, який стосується проведення цього конкурсу.
This concludes our agenda for today. Our next meeting will be on Friday, February ninth, for the integrity interview.
На цьому наш порядок денний вичерпано. дев'ятого лютого буде відбуватися наша наступна зустріч під час проведення співбесід.
The interviews will take place Kyiv, and online streaming will be.
Ця зустріч відбудеться офлайн, наживо у Києві, і буде трансляція онлайн.
We will publish the link to the live stream on the competition page. The Cabinet of Ministers of Ukraine in advance.
Трансляція онлайн відбудеться на відповідній сторінці сайту Кабміну України, і ми про це повідомимо заздалегідь.
See you on Friday.
Дуже дякую і побачимося у п'ятницю.
We can now end the broadcast.
А зараз ми можемо зупинити трансляцію. Дякую.